Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький в Майнкрафті. І сьогодні я буду продовжувати пвп з пвп так. Я буду знову битися в пвп, тому що коли я грав на Бедварсі, то я там трішечки грав погано. І зараз я хочу трішки потренуватися і вбити якісь, якогось гравця там. Так, він мені нічого не зможе зробити. Ні? Чому на мене три напали? Це нечесно. Так, я можу лук свій достати. Ти чого це його трогаєш? А ну пішов ти від нього. Пішов, пішов ти. А ну пішли ви дво. Е, чому на мене два напали? Вони що, браті? Він мою по... Він забрав в мене все. Так. Ну що, дівчинка? Тобі це не допомогло. А ну, пішов ти. Давай, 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 давай. Я ж вмію. Я ж вмію дратися. Давай, давай, йди сюди, ти. А ну, не йди туди. Що він робить? А ну пішов ти звідси. Ну нічого страшного, я вбив двох людей і зараз я вам хочу показати знову паркур. Я його коли проходив, мені залишався один блок, щоб його пройти, і я його втратив. Я не розумію, як в мене так вийшло. Я його зміг пройти, але в мене там один блок залишався і я його витратив. Угу. Якщо б ця не хмарка, то я б зміг. О, ви бачите, як я вже йду. Я трішечки вмію паркури проходити, але цей блок неможливо пройти. Як його взагалі можна пройти? Як? Так, ще проходимо. Ай. Тепер я на цьому впав. Ну, буває таке. Зараз ми пройдемо паркур, який трішечки легше, чим той. Так, проходимо. Він дуже легкий для мене. Його можна пройти за дві секунди. Ось я вже першу частину пройшов. І зараз я проходжу другу частину.
Угу, все, я його пройшов, а зараз я можу падати в безодню. Так, ну я його вже пройшов, давайте його той пройдемо. Тому що я пам'ятаю, що я один раз дійшов до останнього блоку. Я не знаю, як в мене так вийшло, та чому це неможливо. Там що, бар'єри якісь? Я вважаю, що там, друзі, якісь бар'єри цей гравець поставив, який цю карту створив ігру. Тому що ну, його там не можна пройти. Той блок там, де. Ай, там, де чорне. Ну, давайте трішечки зараз будемо дратися. Битися. Ну і що, ну і що ти вважав, що переможеш? Переможець найголовніший тут. Все зрозуміло. А ну пішов ти звідси. Ем... Нічого не розумію. Я тебе пам'ятаю, а ну тепер в безодню йти тобі треба. А ну йди в безодню. А ну, що? Я, я, я по ньому дав триста разів, як він не впав. А зараз він тікає. Чудово. А ну пішов ти звідси. А ну пішов ти. Мене ще один скинув. Ну чудово. Так, я тебе пам'ятаю, друже, червоний, чорний ти такий. А ну пішов ти. О, я вам забув показати також третій паркур. Він десь тут. Я такий собі проходжу. Так, найголовніше, щоб тут нікого не було. А, впав я, звісно. Мені все одно, тому що я тут ось так ось можу зробити. І все, я його вже пройшов. А ну пішов ти. А, ей, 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 так, господи, як, як тут можна побачити? Так, вони там б'ються друг другом, так. Фу. А ну пішов ти. А ну пішов ти. Два вбивства і третій я не зміг зробити. Так, знову йдемо. Тому що мені ця людина якось, ну, не дуже. Ось так ось, але я сам впав. Не знаю, чому в мене так завжди виходить.
Угу. Е, звідки в мене одне вбивство? Що? Навіщо мене треба вбивати, якщо я хочу... Е, кого, кого я вбив? Я нічого не розумію. Кого я завжди вбиваю? Так. Я думаю, що вони не зможуть це зробити. І зараз я з ними буду битися. Я ж тебе бачу. Господи, чому там завжди нам... Хто мене відкинув на десять блоків? Це ж неможливо. У нього потрібна була бути паличка на відкидання п'ять. А ну пішов, я тобі не віддам цю перемогу. Ой. Так, там дві людини, два брата. А ну пішов. А ну пішов. Як він там не... Так, підождіть, підождіть, я за нього хочу напасти через інший бік. А ну пішов ти тепер звідси. А ну пішов. А ну пішли ви дву... <laughs> Я, я чому не на нього? Ні, ну і в мене на максимум я роблю два вбивства. Це нормально. Так, в попу в мене попав. Та ти мене задрав вже, парень! А ну пішов ти. Так, за... Все, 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 я хочу через інший бік його обійти. Поки там зараз війна, вони там де б'ються. Угу. Так, чому їх там завжди двоє? Вони що, браті? А ну пішли! Е? Я ж його скинув, як він телепортувався? Він залагав, напевно. Ну, таке буває. Так, промазав я трішечки. А ну, а тепер я тебе буду скидувати. А, в мене вже одне вбивство, чудово. Так, треба друге зробити. Як він на нормальному місці впав. О, в мене вже два вбивства. А ну пішов ти, пішов, пішов, пішов. М, чому я не можу третє зробити?
Ай, я ніяк не можу третє вбивство та зробити. А, друзі, я... Мені тут завжди треба грати. Ну, я вже грав тут в іншому відео, і мені тут не сподобалося. Так що я хочу померти, тому що тут я не хочу грати. Це дуже, ну, якось скучно. Не хочеться мені тут грати. А вже грав тут, ну, це дуже невесело. тридцять п'ять хвилин треба чекати тут. ПВПшкатися, десять хвилин треба ждати, коли почнеться пвп. тридцять п'ять хвилин — це коли воно закінчиться. Чому в мене одне сердечко вбивається, якщо повинно вбиватися половину? Коли я цей камінь зламаю? Давай ламайся, ламайся! Вперед! Е? Він навіть половину не зламався, ні, все. Ну, я його поняв, я помер, і тепер можна вже й виходити. Так, я вже тут практикуюся нормально, треба... Що, і зараз я буду грати так багато, коли в мене буде вже три вбивства. Коли в мене три вбивства буде? Я просто в шоці, я не розумію. Давай, давай кружляти, давай, давай. А ну... Він мене не мог вбити на два блоки вниз. Він би лук повинен в ньому бути. Угу. Так, ну я тільки зараз до одного вбивства доходжу. Не? Знову два цих людини. Та чому на тому острові він, я розумію, він найвеличезніший в цьому, в цій грі. Ось чому. Та навіщо мене треба було вбивати? Чому тут всі такі несправедливі? Що, все, я на цьому острові буду знаходитися. А ну, пішов. Все, вбив я цього дурака, який на мене напав. Ну все, давай битися на одному острові. Всі хочуть тут перемогти. Oh my gosh, як я вижив. Добре, давайте ми будемо проходити цей паркур знову, тому що, ну, я його хочу пройти, тому що мені вже набридло, що там є якісь блоки. Я хочу його пройти, будь ласка. Дайте мені його пройти. О, я його проходжу, друзі! Фух, я його пройшов. Фу, треба трішечки відпочити. Фух. Треба дойти. Охохолошки.
Все, вперед, вперед, не падай. Не падай, Богдан Хмельницький, не впадай. Да, я його пройшов, друзі! Ну, мені все одно, що я впав, тому що я була перша людина, яка його пройшла, так. Знаєте чому? Тому що його ніхто не змог пройти. Я був єдиний, хто його пройшов нарешті. Ура! Тепер я пройшов три паркури. Оце я так розумію, я паркурист. Не дуже добре, що... Дуже добре, що я паркури вмію проходити. О, дуже дякую, що мене пере... Ну, я сам впав, то щоб ти мене получив від мене перемогу. Ого, скільки там людей на острові б'ється. І сам же один впав. І один сам вже впав. І я впав. Угу. І після цього я піду на Бедварс, щоб я там мог битися. Я тебе пам'ятаю, друже, і тебе теж я пам'ятаю. Впади ти вже в бездну. Ой, як він не падає. Чи так якийсь читер, який літати не вміє, а битися безкоштовно вміє. Ей, чому в мене на жодного вбивства немає? А ну пішов, ти думав, що це твій острів. Зрозу... Я сам впав. Так, ну давайте ми подивимося, що це... А? Що він робить? Що? Що? А, тут можна піднятися і перепригнути, ну це неможливо, це по-перше, тому що, ну ви гляньте, як тут можна перепригнути. Ну, хоча... Що... Так, давайте ми подивимося, чи зможе він перепригнути на цей паркур. Я вважаю, що ні. А чому точка? Що він на сюди хоче впасти? Це неможливо. Ну, чувак, проходь його нормально, як я його пройшов на ізі. Ну, було трішки складно для мене його проходити. Оце я так підкинув чувака. Він мені би дякую сказав би. Так, давайте ми ще одного когось вб'ємо і на Бедварс вже підемо. Ого, його когось десять вбивств. А яка людина зробила десять вбивств? Як це взагалі можливо? А, битва лук називається, тому що тут луками б'ються. Угу. Так, я на острів пішов, тому що там краще битися. Оце там людей багато. Я їх всіх там скину. А ну.
Угу, так, все зрозуміло. Я вбив чувака, і він з луку по мені вдарив останній раз. Угу. Ні, чому я не встиг стати на цей острів? Ой-ой-ой. Я тобі не позволю стати королем. Ой. Я вам не позволю стати королем. Ану пішли ви, ану пішли ви. Oh my gosh, я три зробив. Я три вбивства зробив. Юху. А тепер переходимо на Бедварс. Ну, тепер ми переходимо на Бедварс пограти, тому що я вже тут бився достатньо багато. Я вже десь там десять вбивств максимум зробив, тому що я плю, плюсував. Так, десять вбивств. Все, я десять вбивств зробив. Ура, я виповнив свій челендж. І зараз ми подивимося, чи допоможе мені це битися якось на Бедварсі, тому що пвп мені дуже сподобається. Ага, так, назад. Ага, я зелений. Ну, нормальна команда, найголовніше, що я не жовта. Не жовта команда, тому що ну жовті реально нубики якісь. Їх зла... вони битися не вміють. Так, зараз п'ятдесят, ні, шістдесят краще мені, щоб більше блоків в мене було. Так, меч це. Ось так, ось все, п'ятдесят, шістдесят заліза завжди беріть, друзі. Там що жовті? Ого, як вони близько. Слухайте, а в мене ж не вистачить блоків, щоб добудуватися до них. Ой, вони мене фербом можуть кинути, це дуже небезпечно. Е? А, ну якщо ти можеш далі будуватися, то будуйся. Все, я буду їх відволікати. Давай, я їх буду відволікати. Ну, ти їх краще відволікай. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Давай, зламаємо ліжко, я там один блок скопав. А ні, він помер теж. Ну, нічого, буває. Перший раз завжди буває. Ну, у мене і так все є, так що не можна і тут е, плакати. Ми ж на них нападаємо, на цих жовтих.
Так, давайте ми ще раз зробимо. Так, я їм зламав ліжко! Фу, я ще й живий ос- залишився, але мене там добули. Добули ресурсів від мене. Ну я їм ліжко зламав, я всю роботу зробив за наших. Тепер можна йти бити їх. А, я куди я дерев'яним мечем та пішов, якщо мені кам'яний потрібен? Ну, нічого страшного. Давай, давай, вбивай його, вбивай, давай. Молодець, першого ми вбили, а тепер іншого давай, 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 давай. Так, іншого треба вбивати, вбивати, вбивати. Ай, ай, тут криси якісь. Що це за фігня? Що це за криси тут були? Так, в мене одне фінальне вбивство, я... Ти що робиш? Е, ти, ти, ти не розумієш, що я ліжко вже зламав? Чи ти просто хочеш вбирати захист? Підождіть, один жовтий залишився. Так, давайте ми ресурси в ендерсундук покладемо. А за цим жовтим я вважаю, що він на центрі десь знаходиться чи там. Я не думаю, що він знаходиться на центрі. Синім також ліжко зламали. А, жовтих вже добули ресурси в нього. Ага, як мені ж підніматися, я не розумію. Ну, блок. Так, кам'яний меч, кайло, так, так, все це. Так, чудово, зараз будемо... Е? Так, червоним теж зламали ліжко. Що? Як це взагалі можливо? Як це взагалі можливо, щоб якийсь синій їм ліжко зламав? Ми єдині, хто з ліжком залишилися. Оце так. Мені навіть і не потрібно було битися. Мені достатньо одного ліжка і одне вбивство фінальне. Чому це фінальне? Тому що коли в людини немає ліжка, то коли я його вбиваю, то в мене вбивство таке фінальне на... Ага, він думав, що я його не, не замічу. А ну пішов ти! Думав, що найрозумніший тут. Це дуже добре, що я вперед не пішов. Так, він наверху там. Ні, як він нам ліжко зламав? Ну, люди! Ну дивіться ви за ним. Ой, йома. Ну, будемо тепер з червоними битися один на один. Тому, ну, ми, я не знаю, чи переможемо, чи ні. В наших руках є перемога чи ні, ми зараз це все побачимо. Я одну башню тут купив. Не знаю для чого. Так, залізо для наших, а башня, щоб будуватися. Так, все, будуємося.
Так, ну дуже. Звідки їх два? А, впав в безодню. Фінальне вбивство для нас. Ну, чому нам не засчитали, що ми перемогли? Тому що він впав в безодню, якось нечесно. Дуже цікаво, де ж ці червоні? Ні, ну я молодий, що його замітив, тому що якщо б я його не замітив, то він би накинув. Все зрозуміло, я впав в безодню і. Ну, нічого страшного, тому що я знаю, що ми зможемо і так перемогти. Але чому я блок не поставив? Угу, так, тут один червоний. У нашого одного чувака є алмаз. Алмазна броня, дуже якось дивно. Давай, перемагай його, перемагай! Молодець! Ой, що він там пише? Фінальне вбивство, гравець кіл. Е, добре. Вбийте одного, вам один залишився, давайте. Ну ось він на своїй базі, вбийте його, будь ласка. Він же зможе перемогти. Якщо він вб'є одного з вас або двох. Так, він вже побачив, що наш вже на нього йде. Ого, звідки в нього такий лук зачарований? Він двадцять чотири золота коштує. Тага, він в нього попав і він дуже хороший лучник. Ну, не такий хороший, як і я. Тому що я один раз, як, як снайпер у чувака. Було одне життя, коли один раз, коли я грав на Бедварсі, я тут стояв на ліжкові, він десь там бігав, і я підпригнув. О, наше зілля невидимості купив із при участі. І вбив його. Давай, вбий цього дурака, який не може нічого зрозуміти. Молодці, ми перемогли. Та давайте ще іншу зіграємо. Чи давайте вже прощатися. Давайте вже ми будемо на цей раз прощатися з цими зомбі, які хочуть цього селянина вбити. Прощатися, я вважаю, що вам сподобалося. Я вже трішечки навчився битися. Прогрес в мене піднімається, руки в мене вже набиті. Так, нормально, ну, ну добре, давайте ми ще останню зіграємо, що прощатися не будемо. І потім вже будемо прощатися. Так, я знову зелений, мені це подобається. Ну, на цей раз я вважаю, що жовті або сині, або червоні так ну, все це не залишать. Так що треба дивитися, так, там сині, а там у нас жовті. Ой, і один жовтий вже на, на діаманти хотів добудуватися. Ну, синій, ем пе пе, Терос і У П В П Сукс. Крик. А навіщо він кричить? Що він дівчинка я якась, яка кричати хоче?
Добре, все зрозуміло. Я взяв трішечки менше, тому мені і не вистачило. А, і зараз у нас Санта-Клаус. Ну, чудово, якщо, якщо зараз ще на Новий рік, у нас Санта-Клаус. Добре, тікаємо. Що? Як? Як нам ліжко то зламали? Ой-ой. Давайте іншу зараз граємо. Тому що це було якось випадково, не знаю як. Ні, ну чому? Вся, всі винуваті це моя команда, тому що, ну ви знаєте, всі пішли на центр і мене залишили одного на базі. Ну чудово. Треба було ліжко захищати на потім. Ну і чого, зараз ще два гравця треба, щоб приєдналися. Ну, або три. Ми почнемо. Чому два? Тому що коли чотирнадцять гравців, то все одно час тікає. Тому що в кожній команді, тому що в одній команді може бути три-два гравці. Ну а що, це чесно, вони можуть перемогти. Ну навіщо вам виходити? Навіщо ви? Навіщо ви такі тупі, як дерево якесь? Два, один, все, починаємо гру. Я червоний. Чудово. Ну, червоним, зеленим і синім. Ні, ну, бути синім або зеленим, там більше перемог, тому що... Куди він там встигнув? О, я вже не замітив, але в мене так вже швидко шістдесят чотири, а зараз шістдесят п'ять. А, я не в тебе хочу все, все купити, а у цього. Добре, в мене одне залізо залишилося, чудово. Купив я собі броню, так називається. А, ну нічого, я вже накупив стільки, скільки мені потрібно. Так, е, угу, я на жовтих хочу піти. Будуватися швидко я не хочу, тому що це буде дуже небезпечно. Я можу так падати триста разів, але ж я професіонал. Так, в мене дуже мало блоків залишається. Нашу кроваті вже хтось захищив. Так, тут немає нікого. Зрозуміло, є тут хтось. Ну, я ж не мог побачити, хто на нас будується. Так купити фербол, господи. Або блоки ти не можеш тут купити. Ой, май гейшн. В нашій команді ще не можна знати. Ну, впав в безодню, дурак якийсь повний.
А ну пішла ти звідси, пішла ти, дівчинка. У мене мало Х П, друзі, допоможіть мені там, будь ласка. Допомогли, називається. Дуже пізно. Ой, тут що я там щось є в скриньки? Ні, немає. Давайте, все чудово. Треба завжди кам'яний меч покупати. А залізний, друзі, завжди покупайте залізний меч, коли у вас вже немає ліжка. Тому що коли ви його куп- покупаєте, то ви його витрачаєте. І вам треба три часи там чекати, коли ви накопите тих сім золота. І це мені не дуже хочеться. Так, в мене одне вбивство тільки. Так, я на самій вершині. Так. Давай, іди ти, іди ти звідси, іди ти. А ну пішла ти звідси. А, а! Яка це кішка така хитра? Ну, добре, добре. Треба її вбити якось. Ну, ви молодці, що її вбили, тому що вона вже зовсім не дуже себе хорошо. Поведінка в неї дуже погана. Угу. Ну, так, ну це буде вже моя остання партія. Якщо я помру, то все вже то. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, і так ми будемо почаще знімати відео Майнкрафт. Так, ну зараз я відроджуся, нам ліжко зламали, можна вже і прощатися, тому що ліжка в нас вже немає. Так що бувайте, вважаю, що вам сподобалося, всім бувайте.